У тихому зеленому лісі, де вітер лагідно гойдав гілочки, жила маленька білочка на ім'я Малинка. Вона дуже любила свою маму, яка була для неї найтеплішим промінчиком сонця. Кожного дня мама обіймала Малинку, співала їй пісеньки і розповідала казки перед сном. Але одного ранку сталося те, чого Малинка дуже боялася. Мама сказала, що мусить поїхати далеко, щоб допомогти захищати звірят, людей і їхні домівки, усю нашу велику Україну. Мама пояснила, що зараз дуже важливо бути сильною і відважною, щоб зробити світ безпечним і захистити всіх, хто живе поруч. «Мамо», – прошепотіла Малинка, – «я дуже, дуже сумуватиму за тобою. Коли ти повернешся?» Мама обійняла її міцно і сказала: «Я люблю тебе більше за все на світі. Я поїду, щоб захищати наш дім, який ми любимо. І я завжди буду з тобою, хоч і здалеку». Малинка довго стояла біля вікна і дивилася в небо, де мерехтіла одна дуже яскрава зірка. Вона думала, що це мамина зірка, її світло і тепло. Дні ставали довшими і темнішими без мами. Малинка часто почувалася сумною і самотньою. Вона іноді плакала тихенько, бо дуже хотіла обійняти маму. Одного вечора до неї прилетіла мудра сова. «Малинко», – лагідно сказала сова, – «я знаю, як тобі сумно. Це тому, що ти дуже любиш свою маму. Її справжня сила у її любові до тебе і до всіх звірят і людей, яких вона захищає». «Але мама далеко», – тихо сказала Малинка. «Саме так», – відповіла сова. «Вона далеко, бо має важливу місію. Вона захищає тих, хто потребує допомоги, щоб усі дітки, як ти, могли жити в безпеці і щасті. І її любов ніколи не залишає тебе». Сова навчила Малинку особливій вправі, щоб серце почувалося спокійніше, навіть коли сумно. Вдихай. Уявляй, що вдихаєш тепле світло від маминої зірочки, яка світить для тебе кожної ночі. Видихай. Уявляй, що відпускаєш сум і тривогу, що тягнуть тебе вниз. Малинка глибоко вдихнула і повільно видихнула.
Їй стало легше. Наступного дня Малинка вирішила написати мамі листа. Вона малювала яскраві квіти, сонце і велике-велике серденько. «Мамо, – написала вона, – я тебе люблю і дуже чекаю. Ти моя героїня». Вона уявляла, як мама отримує цей лист далеко від неї, у місці, де допомагає захищати Україну, звірят і людей. Іноді, коли ліс наповнювався дивними звуками, Малинка хвилювалася, але тоді вона згадувала слова мами і мудрої сови. Я сильна, бо маю любов і підтримку. Я можу дихати і заспокоюватися, навіть якщо мені страшно. Мама – це моя зірка, і вона завжди зі мною. Кожного вечора, дивлячись на небо, Малинка шепотіла. Вдих. Я тебе люблю. Видих. І ти зі мною завжди. І тоді здавалося, що мама посміхається їй з далекої-далекої зірки, яка світить найяскравіше у небі. Дорогий друже, якщо твоя мама теж далеко, щоб захищати нашу країну, пам'ятай, її любов завжди поруч, як яскрава зірка в небі. Твій сум – це доказ того, як сильно ти її любиш. Не бійся сумувати і плакати, адже це нормально. І коли хочеш заспокоїтися, роби цю вправу разом із дорослими. Вдихай, уявляй тепле світло від зірки. Видихай, відпускай сум і тривогу. Ти дуже сильний і дуже люблячий. І разом з цією любов'ю ти можеш пережити будь-яку бурю. Все буде добре. До наступної казки.